Ось і тиждень пролетів, бджілки радо працювали, мед несли з усіх боків і немало назбирали. І неділя ось прийшла, та вони не вгамувались. Сонце тільки но зійшло, поле всі помандрували. Лише має не летить, бо їй тітонька сказала, що в неділю, бач, не слід. Їй у полі працювати. Щонеділя Божий день він усім для відпочинку. Бога славлять у цей день і дорослі всі, і дітки. Вона вирішила ось краще до сови злітати, щоби та могла їй знов щось про Бога розказати. Ну, а тітонька сова вже давно її чекала. Бо і розповідь свою вже женщій приготувала. Лише встигла має так зручно у дуплі сховатись, як і тітонька сова почала розповідати. Я сьогодні розповім про одного чоловіка, як його Бог захистив від потопу на землі тут. Звати його було Ной. Мав дітей він і дружину. Чоловік був добрим той, праведний, поне грішив він, а земля тоді була так змарнована гріхами, стільки тут робили зла, що сам Бог терпіння втратив. Ось і вирішив Господь усе знищити, що строїв, все живе, що тут було. Що померло під водою. Бог тоді пожалкував, що створив собі людину, бо жила вона в гріхах грішними ж Бог не створив їх, їх такими гріх зробив, що почався від Адама. І таке він наробив, що всіх знищить Бог зібрався. Але Ной був не такий Богові він був слухняним. Тому Бог йому відкрив, про потоп тоді всю правду і сказав Бог, щоб ной збудував собі ковчега, щоб він і сім'я його залишилися спасенні. І в ковчег із ним війшли усі звірі лиш по парі, і комашки, і пташки, щоб ковчезі заховались, і пішов на землю дощ. І живе усе померло. І лишився тільки той, хто був зноєм у ковчезі. Хто слухняним Богу був у кочезі, у ковчезі той сховався, той живе сьогодні тут, жити на землі зостався. Щоб життя Бог залишив ще на цій землі надовго, друже, краще не гріши. Слухайся у всьому Бог.